Світшоти перший плюс другий сорт. Вага мішечка вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят. Жіночий батник, розмір ікс ель. Жіночий світшот, розмір S. Зіпочка фірми Nike, розмір S. Світшот жіночий, розмір ікс ель. Чоловіча зіпка, розмір два ікс ель. Світшот чоловічий, розмір ікс ель. Такий жіночий, розмір L. Зіпка, розмір L. Жіночий укорочений, розмір S. Світшот, розмір L. Такий батник туніка, розмір S. Жіноча зіпка, розмір два ікс ель. Світшот розмір пише дванадцять чотирнадцять. Жіночий світшот, розмір М. Ще один жіночий, розмір L. Такий яскравий батник, жіночий, розмір М. Жіночий світшот, розмір сорок два. Чоловічий розмір три ікс ель. І останній це є жіночий світшот, розмір М. Це були світшоти перший плюс другий сорт. Вага мішечка вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят.